Вітаю на каналі Павла. Цей випуск про мій експеримент в ніші анімації. В цьому відео розповім про свої результати на сьогодні, про свої очікування, про помилки, які потрібно виправити, про свої подальші плани, а також дам вам детальну інструкцію, як можна значно пришвидшити процес по виробництву анімації, використовуючи чат джі пі ті та різні сервіси на базі штучного інтелекту і не тільки. Скільки б не йшов цей випуск, рекомендую додивитися його до кінця. Точно буде цікаво. Хто не в курсі, що я робив, як, які анімації, в чому, рекомендую подивитись вам попередні випуски, їх там чотири. Посилання на них будуть в описі під цим відео. Так, якщо ще не підписані, підписуйтесь, також можна підписатись на мій телеграм-канал. Сьогодні не буде прикрашання результатів для того, щоб було цікавіше дивитись і ще чогось такого. Цей випуск я вирішив зробити так званим другим сезоном моїх експериментів з анімаціями. Другим сезоном, тому що я вважаю, відбулось певне перезавантаження. Мабуть, те, з чого починалось все, той розділ, уже потрібно закінчувати і починати наступний. Давайте трохи нагадаю, як це було. Отже, відповідає мені знайомий, я дізнаюсь про його результати в ніші, увага, дитячих анімацій. І після цього приймаю рішення спробувати теж. Так, я би міг просто сказати, що мені дуже, прям дуже цікава ніша дитячих анімацій, що я давно хотів спробувати, що справа зовсім не в грошах. Але кого я буду обманювати? Всі ми з вами знаємо, що це не так.
Я тоже бизнесмен.
З шорцами не вийшло. Ну як не вийшло? Вийшло, але не так, як я хотів. Тому я вирішив перейти на звичайні відео та почав їх заливати одразу на канал, де там вже, здається, було більше десяти тисяч годин переглядів і майже тисяча підписників. Тоді я думав приблизно ось так. Почну публікувати відео на канал, де вже майже виконані умови. Там якраз набереться тисяча підписників, я подам заявку на монетизацію, якраз коли монетизацію підтвердять і на момент, коли мої анімації почнуть стріляти, в мене вже буде монетизований канал і за всі перегляди я отримую якісь гроші. Тобто я не хотів очікувати, я хотів обійти ці всі штуки. Адже в мене було таке, коли канал набрав п'ятдесят п'ять мільйонів переглядів, щоб не прийшлось чекати, поки відео набирає багато переглядів, а в тебе монетизація не підключена. Не скажу, що дуже здивований, але реально перший відос, перший ж завантажений відос на канал не з нуля, там була зовсім інша ніша. Я заливаю анімації, і він одразу ж набирає декілька тисяч переглядів. Це був сюрприз. Другий відос також набрав декілька тисяч. сі ті ар норм, утримання норм. Так я завантажив приблизно сім відосів, кожен з них набрав по півтори, дві, три тисячі переглядів. Тут якраз набігла тисяча підписників, і я зміг подати заявку на підключення монетизації. Подаю заявку, очікую і...
Відмова. Мабуть, все ж таки Ютубу не сподобались попередні відео, на яких і набігла ця тисяча підписників і всі ці години переглядів. Думаю, ви знаєте так, що коли YouTube підтверджує заявку на підключення монетизації, він більш за все звертає увагу на відео, з яких прийшло найбільше підписників, на яких більше всього переглядів, тобто ці відео беруться до уваги в першу чергу. Отже, знову не вийшло. Моє бажання якось обійти систему та швидше прийти до результату привело до таких результатів. Не скажу, що я прям зовсім засмутився, таке відбувається не вперше, але ж якось було не дуже. Тому якось так вийшло, що я відволікся від анімацій, поставив їх на паузу і зайнявся іншими каналами з інших тематик. Зараз ви бачите статистику одного з моїх каналів, на якому якось YouTube забрав монетизацію, на якому раніше була монетизація, потім YouTube її забрав, і ось я її повернув і почав відновлювати статистику. Так, що зараз в мене з анімаціями? Я накачав купу книг з теми анімування, почав їх читати, переглянув курс, уроки. Уроки про те, як анімація повинна виглядати, щоб її хотілося дивитись. Як має виглядати ходьба, там кліпання очей, як мають виглядати самі персонажі, як захопити увагу глядачів. Так, нам досить часто доводиться бути свідками того, що діти дивляться, м'яко кажучи, якусь діч. Виходячи з цього, навіщо нам взагалі запарюватись, вчити цю всю теорію анімування, щоб персонажі якось приємненько так виглядали, щоб все було прям як... якщо діти будуть дивитися якусь діч. Більш того, в минулому році на декількох моїх каналах дитячих за два дні відео набрали в сумі більше п'ятдесяти п'яти мільйонів переглядів. Подивіться ці відео і ви все зрозумієте.
Aquí muerte para allá.
Зрозуміло ж, після цього, коли ти знаєш, що так можна, якось вчити не дуже хочеться, коли ти розумієш, що це все неважливо, мабуть. Але, на відміну від того, що ви зараз побачили, анімації – це біла тема, яка, на мою думку, буде актуальною ще дуже довго. Тому в ній можна розвиватись і витрачати на неї свій час. Бо до сірих тем у Ютуба поступово з'являється все більше питань, поступово підкручуються гайки. Рано чи пізно такі канали йдуть десь кудись йдуть. Підписники, перегляди. Який взагалі з них сенс, коли канал не приносить гроші? Коли ви заробляєте якусь суму, бачите, що вам там вже набігло в день там по п'ятдесят доларів, а потім вам блокують канал, і ви ж такі, а що робити далі? Витрачені на вивчення теорії двадцять-тридцять хвилин в день принесуть нам неабияку користь. Всього двадцять-тридцять хвилин, і не кожного дня ж можна. Просто іноді відкривати якісь там підручники чи дивитись якісь відео, і вже щось у нас тут буде відкладатись. Ось я з такою думкою почав це все робити. Все інше дізнаємось на практиці. Тільки практика. Як казав мій викладач, теорія без практики мертва, практика без теорії сліпа. Тож, якщо вам цікаво, в своєму телеграм-каналі я залишу декілька безкоштовних книжок та посилання на дуже крутий курс від мужичка, який там ще в тисяча дев'ятсот якихось там роках почав робити ці анімації, і його метод – це метод усіх методів і так далі. Є прям курс, він раніше був платний, ну але... Так, а що ж я про себе і про себе? Як у вас справи? Хто зараз з вас робить анімації? Дуже цікаво, які у вас результати. Напишіть в коментарях. Якщо написали, давайте продовжимо дивитись відео. Раніше я намагався вигадувати сценарій для анімацій самостійно. Сценарій – це, на мою думку, п'ятдесят відсотків самої анімації. Вигадував сам, Катерину просив допомогти мені в цьому, у конкурентів підглядав. Це прям супер незручно. Ідея для відео – це лише початок. Мені, наприклад, ще досить складно з тривалістю визначитись, коли от є ідея, я починаю анімувати, і скільки секунд має бути ця дія в цій локації, а інша дія в тій локації. Але я знайшов рішення цього питання, і зараз все відбувається значно швидше. Я написав для себе коротенький шаблон, який я постійно вставляю в чат джі пі ті і отримую прям крутезні сценарії для нових відео. Ось я пишу: вигадай історію та напиши сценарій для дитячої два де анімації. Головний персонаж свинка Пепа, додаткові персонажі друзі. Вказую, що в ній повинні бути мінімум три локації. Тривалість кожної сцени не більше семи секунд. Також я прошу чат джі пі ті вказувати під кожною сценою, яка це локація та час. Звичайно ж, концепція. Свинка Пепа образилась на друзів. Або можу просто написати концепцію, вигадай сам. І, звичайно ж, вказую, скільки мені потрібно відео за тривалістю. Ось тут у мене одна хвилина. Я розписую детально, що мені потрібно для того, щоб отримати те, що мені потрібно. Щоб анімація була цікавішою, вона повинна бути яскравою якоюсь зміною кадрів, щоб не було все в одній локації, прям вся хвилина в одному місці. Вони повинні змінюватись. І ось що нам видає чат джі пі ті. Тут реально все розписано так, як мені потрібно. Більш того, чат джі пі ті шарить, що є такий мультик Свинка Пепа, і коли нам потрібно, щоб в цьому відео були присутні якісь там персонажі, наприклад, братик або друзі Свинки Пепи, він прям імена вказує, ті імена, які прям є в справжньому мультфільмі. Виходить дуже добре. Мені здається, що в нього навіть база є сценаріїв для Свинки Пепи, і він прям звідти бере і якось їх перероблює. Ось у нас є розкадровка, сценарій, ми розуміємо, які нам потрібні локації. Далі переходимо на сайт, де ми можемо ці локації скачати. Сайтом цим також ділюсь з вами в посиланнях під цим відео. Я прям так і вписую ліс, річка, там будинок. Все, тепер можна заходити в Moho і починати збирати проект. Просто закидаємо в нього всі файли, які нам потрібні, і вогонь. Пів справи майже зроблено. Я вибився з режиму анімування не просто так. До цього призвели мої ж дії. В мене не було чіткого плану. Я просто прокидався, сідав за ноут і починав робити анімації до того моменту, поки мене від них не нудило. Зараз я розумію, що мені потрібно було діяти трохи по-іншому. Це ж, як я заявив, лише експеримент, не якась моя основна робота і так далі. Просто експеримент. Тож можна було поставити собі якусь не дуже важку, але чітку мету, чітке завдання на кожен день, виконуючи яке я не буду втрачати свідомість і буду розуміти, скільки мені конкретно потрібно зробити для того, щоб я відчував себе молодцем. Так, найкращий індикатор того, що ти молодець, це результат в грошах. Але на самому початку, коли просто неможливо зробити результат в грошах, потрібно спиратись на об'єм якісно виконаної роботи. Я не говорю, що потім, коли з'явились якісь заробітки, об'єм якісно виконаної роботи перестає бути індикатором того, що ти молодець. Ні. Іноді немає заробітку, навіть якщо ти красавчик і робиш все чітко і правильно. Але суть ви зрозуміли, я хотів сказати, що мені не потрібно було навалювати на себе занадто багато на самому початку. Надалі я буду робити по тридцять секунд анімації в день. Це не дуже багато, в мене буде залишатись час для того, щоб я міг виконувати іншу свою роботу. Завантажувати ці відео почну, коли в мене буде контенту на тижня-півтора, щоб в мене була можливість іноді пропускати, щоб не було такого, що в мене не вийшло, ну ось так сталося, а відео нема. Тож, за наступні тридцять днів я маю встигнути зробити п'ятнадцять хвилин анімації. Це п'ятнадцять відео по одній хвилині. Канал створю новий, а то якось історія вже з підключеними монетизаціями мене вже трохи бісить. Я не хочу сказати, що це не працює, це працює, але, мабуть, цього разу я хочу спробувати все з нуля. Так, у мене більше немає що додати, я продовжую працювати, сподіваюсь, ви також щось робите. Якщо ще не написали в коментарях, як у вас там справи, напишіть, тому що мені реально цікаво. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Road to the Dream. Сонце нормальне, звук, все було? Дякую. Якраз тебе є ще час, я все, все.